Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми чули такі слова у Євангелії, коли Господь Ісус Христос ходив, проповідував і робив багато чудес, Він зцілював невиліковно хворих людей. От сьогодні ми чули, як Він зцілив двох сліпих, які йшли за Ним і просили Його: «Ісусе, Сине Божий, помилуй нас». Він зцілив їх, вони стали зрячими. До Нього привели людину, яка була німою. І ця людина була біснувата, демон, біс жив в людині. Ісус Христос вигнав демона, і цей чоловік почав говорити. І ще багато інших чудес Ісус Христос говорив. Так що люди, які бачили це, казали, що ніколи ми такого не бачили в Ізраїлі. Але вчителі єврейського народу що казали? Він робить це силою князя бісівського. Тобто люди, які бачили чудеса Христові, казали, що це великі чудеса Божі. Але вчителі єврейського народу, священники, фарисеї, книжники, вони казали не це так. Він робить це не Божою силою, а силою демонів. В інших місцях ми зустрічаємо, що ті ж самі книжники, фарисеї говорили про Ісуса Христа. Це людина, яка любить добре поїсти і пити вино. Ця людина – це є великий грішник. Це людина, яка є другом блудниць та митарів. Тобто вчителі єврейського народу, ті люди, яких Господь Бог поставив на землі навчати простих людей Божим істинам, вести людей до Божого Царства, вони, по суті своєму, були як ніби представники Божі на землі, тому що вони представляли Бога, вони навчали людей Божому Словові. Коли Бог прийшов до людей, ці Божі представники, вони не прийняли Бога, вони його відкинули. Вони говорили про нього всяку неправду. Ісус Христос одного разу навіть сказав, що всякий гріх, який людина робить, проститься людині. Але гріх хули на Святого Духа людині не проститься ні в цьому віці, ні у віці майбутньому. Ісус Христос сказав це саме тоді, коли люди, бачачи, що дійсно це є Божа сила, вони казали, що це є не Божа сила. Чому вони це так робили?
Чому ті, хто мав першими вказати простому народові на Ісуса Христа як на Месію, як на Божого Сина, вони його відкинули? Вони не розуміли, що перед ними непроста людина. От одного разу до Ісуса Христа вночі прийшов один із фарисеїв, саме з цих таких ревнителів Мойсеєвого закону, вчителів єврейського народу. Він прийшов до Ісуса Христа, щоб з ним поспілкуватися, тому що ця людина розуміла, що цей проповідник – це непроста людина. І ми знаходимо цю бесіду в Євангелії Христа з цим фарисеєм на ім'я Никодим. До речі, цей Никодим – це саме той Никодим, який, коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті, він разом з Іосифом Аримафейським відкрито прийшов і поховав Ісуса Христа. Так ось, але тоді, за земного життя Христова, Никодим таємно приходив до Христа, щоб навчитися від Нього Божим словам. Так ось Никодим сказав до Ісуса Христа: «Ми знаємо, що Ти є людина від Бога, тому що людина не може бути не від Бога і творити такі дивні діла, які твориш Ти». Ми знаємо, хто такі ми, тобто фарисеї, вчителі єврейського народу. І він був один із них. І він каже Ісусові Христові: «Ми знаємо, що Ти є людина від Бога, тому що не може людина бути не від Бога і творити такі дивні справи, які робиш Ти, такі чудеса». Тобто ми бачимо, що з одного боку при народі вчителі єврейського народу всіляко злословили Ісуса Христа, намагалися Його очорнити, щоб люди за Ним не йшли. Але з іншого боку ми бачимо, що навіть серед цих вчителів єврейського народу було розуміння того, що Ісус Христос – це є людина від Бога. То чому ж вони так робили? Можливо, будучи вчителями єврейського народу, отримуючи від людей шану, почесті, маючи земне благополуччя та комфорт, вони себе поставили в своїх очах на місце Бога на землі. І їм не потрібний був Бог на землі серед них. Їм добре було, якщо Бог десь там далеко, на небі, який не вмішується в їхні справи, який не заважає їх змінюватися, якось робитися кращими, який просто є таким, як сказати, прикриттям того, що вони на землі роблять. І тому, бачачи Бога, який прийшов на землю, чуючи ті правдиві слова, які Господь до людей говорив, Ті люди, які самі себе поставили на землі на місце Бога, вони зненавиділи Бога, вони Його відкинули, вони Його злословили, вони Його віддали на смерть. У Старому Заповіті у пророків є такі слова: «Горе тим, хто біле називає чорним, хто гірке, хто солодке називає гірким». От саме ці люди, які так чинили за земного життя Ісуса Христа, вони дійсно, ну, нещасні люди, тому що Господь устами пророка звертається до них і каже: «Горе вам». А в іншому місці, в Новому вже Заповіті, сам Ісус Христос у Євангелії неодноразово каже до книжників, до фарисеїв, до священників Старозаповітньої церкви: «Горе вам, книжники і фарисеї! Горе вам, змії, породження єхидни!» І інші такі, ну, неприємні слова Господь говорить, звертаючись до них. Тому що ці люди, вони свідомо йшли проти Бога, вони свідомо, бачачи, де є правда, вони казали, що там є неправда, а де є неправда, там вони казали, що є правда. Якщо подивитися і, ну, на те, що відбувалося і відбувається зараз, нерідко буває так в нашому земному житті, що правда підміняється неправдою. І ось зараз я споглядаю те, що відбувається у нашому суспільстві серед віруючих християн, православних людей. Я теж десь порівнюю те з тим, що відбувалося за земного життя Ісуса Христа. Коли люди, які бачили, де є правда та істина, вони казали, що то є неправда і то є не істина. Коли люди перевертали все з ніг на голову з єдиною метою, щоб добитися своїх земних цілей. Ось у нашому православному середовищі досить часто оте розділення і та ворожнеча, яка існує між Українською православною церквою, між Православною церквою України, це ті розділення, які штучно створені людьми. Я розумію, що дуже багато людей, простих, звичайних, можливо, людей, які заклопотані земними турботами та справами, роботою, які не мають можливості чи не мають бажання аж глибоко вникати в Євангеліє, вникати в вчення церкви, в історію церкви. Вони слідують тому, що говорять їм їхні наставники. Але ж наставники, священники, єпископи, богослови, вони чудово розуміють, мали би чудово розуміти, і багато хто з них розуміє, де є правда, де є неправда. І те, що говориться про те, що люди і ті, і ті православні, але одні православні кажуть про інших, то не є православні, то є інша віра.
Це є ж неправда, тому що символ віри і у Української православної церкви, і у Православної церкви України він один і той же самий. Вірою, яке ми співаємо, одне й те саме. Ми сповідуємо те, що ми віримо в одного Бога, в трьох лицях: Отця і Сина і Святого Духа. Ми сповідуємо те, що Ісус Христос, друге лице Святої Трійці, воплотився, став людиною, залишаючись одночасно Богом заради нашого спасіння, що Він пішов на хрест, що Він помер заради нас, що Він потім воскрес, що Він вознісся на небеса, що Він ще прийде судити живих і мертвих. Ми віримо у Духа Святого, який від Отця сходить. Ми це все віруємо однаково, всі ми православні. Але вигідно для того, щоб люди між собою не спілкувалися, щоб люди не могли збиратися в одних храмах, щоб люди між собою мали ворожнечу та розділення, вигідно дати таку інформацію серед простих людей, в прості маси. Ці люди – це не є люди православні. Або коли відбуваються ці протистояння між представниками УПЦ і ПЦУ, що досить часто можна сказати? Що кажуть представники УПЦ? Нас гонять через нашу віру. За нашу віру ми страждаємо. Іноді навіть читаю деякі, ну, засоби масової інформації від УПЦ, і там говорять: шукають християн, щоб їх мучити, шукають православних християн, щоб їх бити. Прийшли безбожники, прийшли невіруючі, такі інші речі. Штучно створюється ця ворожнеча. Штучно. Чому? Тому що якщо є у людей, буде розуміння того, що православні і там, і там, і там, і там українці, чи румуни, там, чи іншої національності люди, але ми всі однієї віри, і ми всі живемо на одній землі. То чому нам між собою сперечатися? Чому нам між собою сваритися? І тоді прості люди можуть задати питання тим людям, які ними керують, їхнім владикам, священникам, сказати: а чому ви? Чому ви між собою не миритесь? Адже Христос каже: любіть один одного. Адже Христос каже: по тому всі дізнаються, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. Ісус Христос, молячись перед стражданнями на хресті, ще в Гефсиманському саду, звертається до Небесного Батька і каже: «Отче, молю Тебе, хай будуть вони всі єдино, як і ми єдино з Тобою». Прості люди обов'язково задали би ці питання своїм священникам та своїм єпископам, якщо би вони мали розуміння того, що і у храмах УПЦ, що і у храмах ПЦУ одинакові православні люди, люди однієї віри. Те, що моляться, наприклад, на церковнослов'янській, там, чи на українській, чи на румунській, чи на французькій, чи на будь-якій мові, це не суттєве питання.
Це питання не є суттєве, воно не має відношення до віри. Можна молитися на такій мові, на якій людині зручно молитися, і на якій вона може краще висловити своє прохання перед Богом. І тому питання, наприклад, розділення між православними в Україні – це не питання віри, це не питання мови, вірніше. Це саме те питання, яке спускається в низи маси народа, що ми є різної віри. Але ми не є різної віри, у нас віра одна. Інший момент. Досить часто в середовищі УПЦ для простих людей дається така інформація. Священників у ПЦУ немає, тому що там не справжні священники. Тому що там просто чоловіки, які задягнули на себе одяг священників. Там ряжені. А це теж не відповідає дійсності. Тому що так само, наприклад, як в УПЦ, так само поставляються священники і в ПЦУ. Ті самі молитви читаються. Читаються ті самі молитви тими владиками, на яких так само владики попередні клали руки, і молитви читали, і благодать Святого Духа сходила. Митрополита Онуфрія, який є очільником УПЦ <coughs> на Україні, в Києві, свого часу покладав на нього руки та Євангеліє митрополит Філарет Денисенко, який був патріархом Київського патріархату. Владика Онуфрій, він отримав свячення у єпископа від рук Філарета, якого потім Московський патріархат відлучив від церкви і виголосив анафему. Але саме від цієї людини митрополит Онуфрій отримав свою посвяту. І тому більшість єпископату Київського патріархату, а потім вже і ПЦУ, вона отримала посвяту так само від Філарета, який посвячив митрополита Онуфрія. На даний момент Православна церква України визнається Вселенським патріархатом, визнається Елладською православною церквою, визнається Кіпрською православною церквою, визнається Олександрійською православною церквою, з якими священство ПЦУ, єпископат, духовенство служить літургії, разом причащаються. А з цими єпископами, які служать з Православною церквою України єпископами, служать єпископи, владики Єрусалимської православної церкви, Сербської, Болгарської, Румунської та інших. А в свою чергу з єрусалимськими, з румунськими, з іншими служать і єпископи Московського патріархату. І тому виходить, якщо, наприклад, священства у ПЦУ і єпископства немає, то як же з ними служать ті священники, єпископи, з якими служать ті ж самі і московські священники та єпископи?
Люди грамотні, духовні, все розуміють, все знають. Та як сьогодні ми чули, Никодим, прийшовши до Христа вночі: «Ми знаємо, що ти є людина від Бога», звертаючись до Христа. Тому що ми знаємо, тобто фарисеї знали, що Ісус Христос – це людина від Бога. Вони це знали, вони це розуміли, але для народу вони казали, що це є грішник, що ця людина є не від Бога, а від демонів вона робить силу, що це є людина, яка любить пити вино, що це є друг блудниць, повій, друг митарів. Чому вони це робили? Тому що вони не хотіли приймати Бога, тому що вони хотіли народ тримати у покорі собі, а не Божому Слову. Так само люди грамотні, єпископи, священники та богослови і Української православної церкви, і Російської православної церкви, і грецької, і інші, і румунської, і інших православних церков, вони чудово розуміють і знають, так само, як і я чудово розумів і знав багато років, і теж нерідко, можливо, хто з вас цікавився, казав, що не треба сваритися, треба навпаки розуміти, що ці розділення, які зараз існують у православ'ї, зокрема в Україні, це є тимчасові речі, які в основі своїй мають розділення між людьми. Що люди, на яких Господь поставив керувати церквою на землі, вони мають свої певні амбіції. І вони ці амбіції не можуть відкинути і прийняти євангельське слово. І вони людей налаштовують одне проти одного для того, щоб людей тримати біля себе, щоб стригти овець, щоб збирати матеріальні кошти для себе, щоб, не дай Боже, овечка з моєї отари не пішла в отару мого сусіда. Це все дуже просто. Але це є сумно, тому що це великі гріхи, за які потрібно буде свого часу кожному відповідати. Господь говорить так, повторюся: «По тому всі дізнаються, що є ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Оце є головна ознака того, що людина є віруюча і православна. Якщо вона намагається в своєму житті шукати Бога і в кожній людині, яка зустрічається їй на шляху, бачити свого ближнього. Православна людина – це не та людина, яка б'є себе в груди і зверхньо дивиться на всіх інших, і всіх готова відправити до пекла, тому що інша людина, можливо, не так молиться, як вона молиться, не на такій мові звертається до Бога, як вона вважає, що треба звертатися до Бога.
Людина православна — це та людина, яка має в душі віру, смирення, любов. Оце є православна людина. Тому, дивлячись на те, що відбувається, ми маємо розуміти те, що ці розділення, ця ворожнеча, це є все справа диявола. Це не є Божа справа. Нам треба берегти себе, своє серце, щоб злоба та ненависть не ввійшла в нашу душу. Щоб ми могли розуміти те, що навколо нас діється, давати цьому оцінку євангельську та любити заради Бога інших людей. Амінь. Промовимо всі від усієї душі нашої, промовимо.